Дорогі друзі, дев'ятого липня я записав відео, як пенсійний фонд повертає заборговану пенсію, особливо за судовими рішеннями. Картина досить песимістична і, очевидно, це теж розуміють в уряді, бо на днях Кабінет міністрів затвердив новий порядок виконання судових рішень. Він стосується пенсій та доплат, що мають бути виплачені пенсійним фондом. На жаль, поки що я послуговуюся лише повідомленням Міністерства соціальної політики. Сама постанова ще не опублікована, у відкритому доступі її немає, тож не знаю ні номера, ні назви. Можливо, ці дані з'являться пізніше і я одразу повідомлю. Виконання судових рішень щодо пенсій – це стало системною проблемою. За останні п'ять років кількість таких рішень зросла до сімсот п'ятдесяти восьми тисяч. Загальна сума боргу наразі майже вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Досі все робилося вибірково. Одні рішення судів виконувались одразу, а інші ставилися у чергу і досі там стоять. Держава виплатила лише за тими рішеннями, які набрали чинності у період до двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Звісно, що це викликає невдоволення громадян і зауваження з боку Європейського суду з прав людини та Ради Європи. Ця постанова уряду має забезпечити єдині, справедливі й зрозумілі для всіх правила і порядок виплат на виконання судових рішень, як за минулі періоди, так і поточні. Вперше в бюджеті пенсійного фонду видатки на судові рішення будуть окремим рядком. Все залежить від джерела фінансування пенсій, виплата за рахунок коштів державного бюджету та виплати за рахунок страхових пенсійних внесків, тобто за рахунок пенсійного фонду. Громадяни, які мають судові рішення за минулі роки, зможуть отримувати щомісяця регулярну виплату, хоч і не одразу всю суму. Тепер кожен матиме доступ до інформації, які рішення перебувають на виконанні і як вони виплачуються.
Постанова Кабінету міністрів передбачає запровадження електронного обліку всіх судових рішень, що надійшли до Пенсійного фонду для виконання. Інформація про них буде відображатися в особистому кабінеті пенсіонера на порталі Пенсійного фонду, а узагальнені дані будуть публікуватися на сайті Пенсійного фонду. Постанова вже набула чинності і наразі триває технічна підготовка до її впровадження. Її прийняття сприятиме швидшому виконанню рішень Європейського суду з прав людини. Отже, підсумовуємо сказане. Всі рішення, незалежно від дати, тепер підпадають під один порядок. Не буде поділу на старі за минулі роки і нові рішення. Всі вони потрапляють у спільну систему виплат. Виплати будуть здійснюватися щомісяця частинами пропорційно до наявного фінансування. Тобто, якщо суд визнає, що пенсійний фонд винен громадянинові, наприклад, сто двадцять тисяч гривень, то він почне отримувати ці кошти щомісяця поступово, наприклад, по дві, три, чотири чи п'ять тисяч. Але знову ж таки все залежить від обсягу виділених коштів у бюджеті пенсійного фонду. Створюється електронний облік судових рішень. Він буде доступний в особистому кабінеті пенсіонера на порталі Пенсійного фонду. Тобто пенсіонер зможе побачити, на якому етапі виконується рішення суду по ньому, скільки вже виплачено, скільки залишилось і які суми закладені в бюджет. А загальні дані і статистику можна буде побачити на сайті Пенсійного фонду. Але, на жаль, не хочу обнадіювати постраждалих пенсіонерів, яким Пенсійний фонд і держава заборгували кошти. Ця постанова є наслідком тиску на Україну з боку Ради Європи та Європейського суду з прав людини. Україна здебільшого ігнорує рішення цього Європейського суду. Не чекайте одразу всі гроші. Буде щомісячне часткове погашення боргу, але знову ж таки воно залежить від фінансування бюджету. Якщо коштів у бюджеті буде мало, виплати будуть мізерними, ну але принаймні вони таки будуть. І виплати розтягнуться в часі, скоріш за все на роки. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!